Bitch ass nigga.
Срав я на твої хобі.
I'm gonna get back when I feel like.
Метч?
Не можу.
Ні.
Не можу? Як не можу?
Балетом займався?
Ні, це хіп-хоп.
А,
Правило нашого шоу – швидкі побачення. Учасники спілкуються між собою. Якщо партнер не сподобався, тисни на кнопку.
Hello.
Привіт, Маша.
Дмитро.
Приємно. А звідки ти?
Я з Одеси, живу у Львові.
О, я з Кривого Рогу, навчаюсь тут. А чим ти займаєшся?
Блогер.
А працюєш чи навчаєшся?
Ні, блогер.
А просто блогер, зрозуміло.
Все на блогінгі, все на блогінгі.
І що, багато заробляєш?
О.
Привіт.
Привіт.
Я Софія.
Я Дмитро.
Скільки тобі років?
21.
Угу. Ти масік?
Ні.
<laughs> Ну так і надіюсь, треба, ні?
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Софія.
Я Богдан. А як в тебе справи?
Все добре, а в тебе як?
Тоже все добре. Чим займаєшся?
Ну, люблю танцювати.
О, я теж люблю хіп-хоп.
Привіт.
Привіт.
Що?
Нічого.
Вітя?
Софія.
Ти звідки?
Зі Львова.
Окей, а скільки тобі років? Чим займаєшся?
19, люблю танцювати.
Ага, а музику? Яку?
А ти любиш танцювати? Та ні, та ні.
Ні. Так він сказав та, а я ні. Чого ти мене теж скіпнула?
Ну, у нього хіп-хоп, що він там сказав? Я не знаю. Pole dance. Я така не танцювати.
Так в мене пілон, я танцюю на пілоні вдома.
А я на пілоні не танцюю.
Давай, добре.
Привіт, Макс.
Привіт. Софія.
Скільки тобі років?
19.
19?
Так.
Це 19 секунд мінету.
Ні.
Нахуй ви це дали мені на сценарій, блядь, в ТЗ сказати? Мені стидно, мене буде мама дивитись.
О, Боже! Добре.
Привіт.
Привіт. Дивися, в мене зразу сходу є до тебе невеличкий текст. Тест. Скажи, будь ласка, що ти бачиш, в камеру видно? Що ти бачиш на цій картинці?
Дитину.
Ну, а є якийсь сенс? Може, ти бачиш якийсь сенс цієї картинки?
Дитина дивиться на себе і бачить себе суперменом.
Ні, то долбойоб маминою фарбою помалював, блядь, вікно йому пізди дадуть. Давай дай.
Помадою.
Добре, як ти бачиш, в мене ще декілька тут картинок є. Ця картинка. Чого він накидав дуже багато драбин, а не може одну поставити і витягнути, вилізти?
Він дурачок.
Да, він дурачок. Да, непогано. Остання картинка. Оце. Як ти думаєш, що він використовує свою дівчину як підставку для телефону?
Він аб'юзер.
Ні, то він просто хоче забронювати ніч в спа в Емілі Резорті, щоб краще познайомитись.
Ага.
Та. А може так голову поставити, я телефон підставлю.
В натурі?
Я не взяв телефон. Зроби так. Ти поняла, що підкат чи ні?
Чого?
Давай, я так старався. Дякую, дякую.
Привіт, я Аня.
Привіт. Максим, приємно. Розкажи щось про себе.
Я Аня, мені 19.
Хобі якесь, може, є?
Хобі. Ну, я викладач математики.
Це прям твоє хобі?
Це прям хобі.
Він, знаєш, як говорив Піфагор, з найвищого дуба срав я на твоє хобі. Який, блядь, вчитель? Давайте наступне, будь ласка. Ну, нашу мені вчительку? Ну, я в школі, блядь, 20 років тим займався, і воно далі. Ні, давай, ну, будь ласка. Наступне.
Привіт. Адріан.
Андріан?
Адріана.
Андріан.
Так.
Макс.
Привіт.
Кажи щось.
Що, розкажи щось про себе?
Ну, у мене є картинки для тебе теж, якщо хочеш.
Угу. Так. Давай.
Так, цікаво.
Угу.
Як ти думаєш, який глибокий сенс, або глибокий сенс в цій картинці?
Ніякого.
Ну як ніякого? Ну, ти що, не бачиш? Тут чотири різних ситуації. От прийшла людина, жовта.
Так. Угу.
Так? То коронавірус.
Ага. Добре.
Пані. Наступне, якщо зараз не відповідаєш, то я нажму вже.
Угу.
Англійську знаєш?
Так.
Що тут пише?
<laughs> День матері.
А тут?
Інші дні.
Може якось пояснити, що так?
Чому так?
Так, ну що означає?
Чому англійською написано?
Ні-ні, що за картинка? Чому такий сенс в ній? Може, якийсь тут сенс, ти бачиш? Як Андріана, чесно.
Не бачу сенсу, чесно.
Блять, приклеїли.
Здорово.
Привіт.
Андрій мене звати.
Адріан.
Андріан, о, нічого собі, що, бо ви що я мене писав, реально? <laughs> Андріана, чекай. Зразу перше питання. Як я збоку виглядаю? Мені цікаво, типу, страшно чи ні? Мені цікаво дуже. Люди не бояться деколи.
Ну,
Реально?
не страшно, такий рокер.
Рокер, бляха, бо я роблю треп, який рокер? Бо що я мене? Бос бой чувак мене, голо, голо. І кажу, ні, прямо зараз, дивись.
Угу.
А що ти робиш по житті, цікаво? По житті що робиш? По житті?
Вчусь в політеці.
А де саме? Бляха, я би не зміг вчити, чесно говорю, вчити це дуже жорстко для мене.
На скільки тобі років?
А точно скажи, скільки мені років, скажи?
Наскільки виглядаєш? Ну, на 26.
Реально?
Так.
А подумай, скільки років? Скільки років? Ну, скільки років?
Вище. 21?
Так? Але чого люди не вірять, а? Чого люди не вірять, реально? Чи, а скільки тобі років?
Бороду маєш?
Бороду маю?
Мені 18, так.
18 мені? Мені 18.
Мені 18.
А мені теж 18, мені теж 18, говорю. Зараз просто робимо паузу. Ми чекаємо демонів жорстких, спасибо. Boss boy swag X, nigga. I don't play that shit, nigga. So, bitch ass nigga, I don't play that. Оп, здорово, здорово.
Привіт. Катя?
Андрій, бахуре, меч. М, бахуре, меч. Кому це говорити, бахуре? Меч, бахуре, чуєш ти, воєнкомат тихо буде. Ти пацан, говорю. А, Катя? А звідки ти з Одеси?
Ні.
Ні? Бо я був в Одесі, дуже багато на те час схоже, дуже багато на те схоже чат. В Одесі. Добре, я нефор?
Ні.
Не нефор взагалі? Добре, тепер ти мені дай питання. Мені цікаво, що ти ще мене запитаєш. Що би ти хотів мене стати найбільше, ти, лічно?
О, які в тебе цілі по житті?
Цілі? Важко зрозуміти чи ні? А ну ще раз.
Карти?
Ні, <laughs> карти. Ні. Добре, ні, чесно, цілі по житті. Зробити бренд максимально величезним. Бо движуху. Бренд. І ця ціль вже виконується. Уже прямо зараз.
Супер, молодець.
Зразу питання, а чого ти не жмеш біля мене на X? Чого ти не жмеш на X біля мене, якщо я демон? Чого не жмеш на X?
Чого не жад? Ну, тому що.
Цікаво зі мною говорити, реально?
Так.
Зі мною цікаво говорити, бухари? Цікаво? Зал трохи шуму, демон, чого ти не говориш, а? Чуєш ти? Ну, ти, псан, да? Ти що, хам'яка, псан? Зразу кажу, зразу. Меч, так. Це меч рахується. Я просто говорю, бахури, я просто правила не знаю, я просто говорю, прикол, не знаю правила, лише бахури. Все, це меч? День клочок, псан. Меч, nigga, I'll play that shit, nigga. Голо, голо.
Привіт.
Я Аня.
Я Дмитро.
А чим ти займаєшся?
Блогер, футболіст.
Футболіст. Прикольно.
Я хочу шапочку потягнути. Можна? Що б ти вибрав або вибрала залишитись на безлюдному острові на місяць чи прожити день в Житомирі з двох, хто появляється, коли нажимаєш кнопку? Що? Хто це робив? Я не понял нічого. Що б ти вибрав або вибрала залишитись на безлюдному острові на місяць чи прожити день в Житомирі з двома чи з двох, хто появляється, коли нажимаєш кнопку «Поділитися»? А, типа з першими двома, хто появляється, коли ти нажимаєш кнопку «Поділитися». О. В Житомирі з ними день чи місяць на безлюдному острові.
В Житомирі з ними день.
А була в Житомирі?
Да.
Я теж був в Житомирі.
А розкажи, які в тебе є red flag и в дівчатах? Ну, такого, знаєш, ти, типу, знаєш цей факт, і все, одразу мінус.
Найкращий друг.
Найкращий друг. А в тебе є подруга?
Ні.
Ну ладно, тоді без дойоба.
Ну прям, типа, найкращий, типа, нема.
Ну, а чого? Думаєш, немає дружби між дівчатами та хлопцями?
Немає.
Ну окей, я поощряю так.
Да?
Так.
<laughs> Нажимаєш? Ні.
Ні.
Я теж не нажимаю.
<laughs> Ти хочеш, щоб я нажала?
Привіт.
Привіт. Як тебе звати?
Я Богдан, а тебе як?
Валерія.
Чим займаєшся?
Чим займаєшся? О, блін, клас, у нас ментальний зв'язок.
Блін, у нас так багато спільного.
Я навчаюся, працюю, дуже люблю читати.
Реп.
Да.
Я теж по репам двигаюсь.
О, привіт, здоров.
Привіт.
Зразу бачу, що спортзальчик, правильно? Трохи качаєшся трошки. Зразу видно.
Так, спортзал.
Мені це дуже подобається, дуже часто говорю. Скільки часу качаєшся?
Я десь в 9 класі почала в спортзал ходити, а потім пробувала міксувати. Зараз за клас, другий курс.
А зараз ти в якому класі? В якому класі зараз? Реально? А яка спеціальність?
Да. Економічний.
Це для мене зажорстко, чесно говорю, я щось не знаю. <laughs> Зараз десь зажорстко для мене, чесно.
За жорстко.
Зразу питаю, скільки мені даєш з 10?
З 10.
Мені. Цікаво дуже.
Ну, 7.
Реально?
Так.
А чого так мало?
Не знаю, треба ближче поспілкуватись.
А я говорю фізично. От тако, восьмериком.
Фізично?
Так.
Ну, рост на 10 з 10.
Реально?
Реально.
А я не за великий? Я думаю, що за великий деколи, ні?
Ні.
Що, типу, що може бути? Що нормальний хлоп, ні?
Нормально.
А сама звідки цікаво?
З Коломиї.
Коломия? А делети на двір нас нет, ти не знаєш?
Івано-Франківськ.
Коломия, делети на двір нас нет.
Знаю, знаю.
Я не знаю, бахурила, це знаю. <laughs> Цей, Косово, ця двіжуха, теж коломийська.
Так.
Пісенка, та?
Писанка, та Коломию, все.
<laughs> Бахуря. Та скажу, що ти говориш, стій. Кладу тільки X по тій причині, що я хочу більше движення, більше народу. Спасибо, пацанчик, без бою. Більше движення, пацанчик. Ні, дуже дякую, дуже.
Добре, дякую.
Говорю, форма 9 з 10, говорю зразу, 9 з 10 форма. Спасибо, пацан.
Дякую.
Здоров.
Привіт.
Зразу кидаю за птіровер, правильно, пацанчик? Це реборн, пацанчик, у Делятині, так, пацан?
О, да, мені подобається.
<laughs> Ні. Ще, ти з Львова?
Ні.
Ні, а звідки?
З Кривого Рогу.
Ще, Кривбасик? Басейник кривбасовський пацанчик?
Кривбаса, да.
<laughs> Реально, звідки? Ще, мені казали, що Кривому Розі не там вбили, мені здається, мені так говорили, це правда? Реально?
Так.
Там двіжуха дуже жорстка, як я поняв.
Та, там дуже жорстко. В кар'єрі б тебе.
Закопали би там зразу цими цепурами, ні?
Ні, втопили, та, одразу, та.
<laughs> Зразу всім усім.
Та.
Що кажеш, мені ліпше ні там не жити, взагалі ліпше не жити, ні? В Кривбасі.
Ні, чому? Ти б зайшов так, нормально.
Пішло би так нормально?
Та.
А може б трохи впхався, знаєш, в компанію, може впхав собі трохи.
Угу.
І я кажу, давай зразу питаннячко, мені здається, звідси. Мені цікаво.
Ну, давай.
Так.
Якби ти був героєм мемів, то як би тебе звали?
Босбой. Так мене б і звали. Так мене б звали, бухаре. Босбой.
Понятно.
А тебе б як звали?
Не знаю, думаю, я була б героєм мемів.
Це Чилгай, правильно?
Що?
Іван Гай, Пахальчук.
Та. Щось таке з Кривого Рогу таке. Да, Кривбас, та.
Кривбасовський Чилгай. По якій причині ти не лупашиш біля мене цей іксик, цікаво? Чого ти не б'єш біля мене?
Що-що?
Чого ти не лупашиш цей іксик, поки я з тобою говорю?
Ну, давай.
Що правильно, бухаре, все виходить, пацан. Говорю, пацан, I'm out, nigga, I'm out, nigga, голо.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Я Богдан. Давай я тобі зразу скажу.
Я Маша.
Давай попробуємо 2 хвилини. Я знаю, що це трошки важко буде, але давай спробуємо. Це не питання. Бля, я...
Обідно. Знаєш той прикол?
Угу.
А якщо би тобі сказали обрати між Юрієм Ткачуком і Пес Патроном, з ким би ти провела ніч?
Угу. Ну, я не зоофіл, але мені більш подобається пес Патрон. Він веселіший якось.
Не зоофіл? Ти казала, ти Аня?
Та. Що?
Як то звати?
Ну, Аня, да.
Привіт, Лера.
Привіт. Максим, приємно.
Приємно, чим займаєшся?
Я займаюся СММом.
СММом?
Так. Ну, у мене в тата три заводи, він будівництвом займається, але я СММом.
Угу. Класно. А ще чим займаєшся? Можливо, якісь хобі?
Люблю їсти в кебабці.
Привіт.
Привіт. Як тебе звати? Не падай.
<laughs> Я тебе просто побачив.
Блін, приємно.
Що?
Як тебе звати?
А, Вітя, тебе як звати?
Лера.
А чим займаєшся?
Навчаюсь, працюю, читати дуже люблю.
О, читати, пані. Гаррі Поттера, Гаррі Поттер, філософські камні читала?
Не читала, але фентезі дуже люблю читати.
А тайні комнати?
Не читала. Я дивилась всього Гаррі Поттера, але поки що не дійшла читати.
От кого ти ненавидиш в Гаррі Поттері?
Кого я ненавиджу?
Так. Рональд Уизлі, бля, це урод, нахуй.
Чого?
Рижий, сука. Не нервує мене, Герміону в Гаррі Поттера забрав.
Ну, неприємно. Буває.
А так, фентезі, я верну.
Угу.
Фентезі любиш, так?
Так, люблю дуже.
Фільм дивився на реальних подіях.
Який?
Тачки.
Маквін?
Молнія Маквін.
Блін, клас.
Все, смішно?
Ну так, трохи так.
А, ну, ладно. Молнія Маквін, парень.
Я твій підписчик.
Я теж твоя підписниця. Чим займаєшся?
Футболом. Дякую.
Будь ласка.
<clears throat> Привіт.
Привіт.
Що там?
Все супер.
Там?
Тебе що там?
У мене взагалі прекрасно.
Їде дід на фірі.
Окей.
Чує, щось гавкає.
Угу.
Обертається, а там пес.
Угу. То щось типу як жорстко б'ється ведмідь з зайцем. Прям, ну, можна матюкатись, так? Хуяриться прям. І підбігає лисиця, каже, а я в кедах.
Так? Щось типу з того розряду.
Ну, типу того.
Ага. А, давай питання витягнемо.
Давай.
Дами, вперед.
Давай. Ого.
А ну.
Що б ти зробив або зробила, якби в тебе народився син Даун?
А ти що, ти відповідай перше, ти прочитав? <laughs> Ні, я би його виростив насправді.
Блін, це жорстко, це дуже жорстко. Я би теж.
Я його би дуже, дуже сильно любив, ну і що він там. Ні, насправді дуже багато людей зараз очікувало, що я скажу, що дідом присутній в цьому світі, але не так. Любіть своїх дітей. Ну, правильно?
Да.
Правильно, навіть якщо вони з ДЦП народжуються.
Правильно.
Так. Розумово відсталі і так далі.
Давай, все, давай, давай.
Так що не переживайте, або якщо без руки син народиться, без ноги, любіть його, поважайте.
Тяни.
Серйозно. Давай, ще я одне. <laughs> Так, добре. Що диряве, а воду тримає? Загадка.
Ти знаєш?
Ну тут та.
Тут є відповідь?
Ні, відповіді нема.
Я не знаю.
Ну ладно, тут є правильна відповідь. Пізда. Комусь погано стало вже. <laughs> Вода, походу, витікла.
Давай наступне питання.
Ага. Я думаю, що зараз вже не варто читати це питання, я думаю, у нас меч і так виникає, бо я би з тобою далі продовжу спілкування. Є? Меч? Супер. Супер.
Привіт!
Привіт.
Як звати?
Адріана.
Андріана. Так, дивись, в мене є класний, мощний, сочний, як ти, анекдот.
Угу. Давай.
Розказати?
Давай, так.
<laughs> Дивись, їде дівчина в плацкарті, а на неї щось зверху капає.
Угу.
Вона дивиться наверх, а там мужчина. І кричить йому: "Мужчина, вставайте, ви обіцялись!" А він знає, що каже?
М.
А я і не спав.
Клас.
Привіт.
Привіт.
Дмитро.
Адріана.
Месі чи Роналдо?
Месі.
Рух чи Карпати?
<laughs> Карпати. Окей. А це за гру гра, да?
А я за Рух граю.
Блін.
Здорово, Дім.
Здоров, Макс. Що там? Як зіграли?
Нормально зіграли.
Реально?
Да.
А що, як в УПЛ? Перший раз за стільки років.
Меч?
А?
Меч?
Привіт.
Привіт.
Як звати?
Маша.
Мене Влад.
Приємно.
Дивись, в мене є дуже важливе питання. Прям дуже важливе.
Яке?
Ти вмієш робити заднє сальто?
Ні, а ти?
Слабо. Навчися, приходь, будь ласка. Наступну мені дівчинку. Привіт. А я тебе знаю.
Привіт.
Я тебе знаю.
Супер.
Ти в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, в мене в Діректі.
Да. Ні, в Ютубі ні. Ні.
Ні?
Ні.
Шкода.
Як тебе звати?
Мене Влад звати.
Я Катя.
Ти Катя чи ти Катря?
Угу. Ну, взагалі Катя, ну і Катря може бути. І Катруня може бути. Катерина, да.
Катруня? Катерина?
Кряква.
Катерина, ти знаєш, як на городі десь. Катерина, а ну там бульбу підгорни. Нема такого? Точно.
Катерина.
Катерина?
Там, як ти ставишся до ЛГБТ?
А це що таке? Говно рідке, яке ти.
Ні, я жартую.
Ні, як я ставлюсь?
Да.
Ну, типу, нормально, от мене хлопець такий.
Практикуєш.
Так. Ні, гоні. Та ніяк не ставлюсь. Не відношусь до них. Холо, холо, парень, кромі шуток.
Так, давай.
Питання, давай я достану, бо мені прям піпець цікаво, що там?
Давай, давай, давай.
О, теж таке важливе питання для мене. Розумієш, якщо буде мімо, то я зразу кнопку нажимаю.
Ну, давай.
Кого би ти вибрав? Вибрав чи вибрала? Ти вибрала, правильно?
Да.
Мене чи маму? Свою маму.
Маму.
Серйозно?
Да.
Тобі мама важливіша, ніж я?
То.
Я тебе зрозумів.
Bye.
Оп. Здорово.
Привіт.
Босбой.
Софія.
Дуже класно. Але зразу говорю, зразу, оп-оп. Я не можу там дивитись, не можу.
Не можеш, я тобі прикрию.
Реально? Трошки то.
Угу. Ти бачиш, я прикрию.
Зразу кажу, дивись. Що кажеш за оцю босбой шляпу? Що кажеш з неї?
Фігня.
Реально?
Так, так.
Повно? А ну такий спросить, давай звідси, а ну якийсь один. Може піде тут, а ну.
А які жанри фільми тобі подобаються найбільше в порно?
А я це не дивлюсь. Я його створюю, я не дивлюсь, я його створюю.
Не дивишся? А ти, типа, ні, стоп, стоп. А ти як, не дивишся порно?
А що?
Забагато дівок бажаючих, щоб я дивився.
Так?
Та, правильно говорю. За дуже ні, бо реально забагато.
Та фантазія така велика чи ні?
Забагато. А в якому плані?
Ну, яка в тебе?
Шмоток, бляха, шмот дивись. На мені голо, голо, голо. У плані шмоток фантазія лютейша просто.
Та? Я бачу, ти такий стильно вдягнутий, як рокер виглядаєш.
Лютейша. Так. А нахрен рок, нахрен рок. Ми реально нігери, бозбой нігери.
Ні? Без нігер?
Та, <laughs> бозбой нігери. І зразу говорю, от така смотрюха. Туди пішла я. Що це таке? Якби твої друзі там, така ж движуха вся кончена, псанчик, яка шляпа кончена, які друзі, що ти діям псанчик, нема друзів, псанчик. Скільки даєш мені з 10?
Я тобі дам з 10, ну, напевно, що фізично, ну, зріст плюс 1 бал.
Фізично. Реально? А чого зріст так реально?
Зріст, та, але для мене це зависоко, для високо, так, для мене.
Чого? За високо? Типа кабан жорсткий.
Ну, я просто себе такого партнера ще не мала дуже високого, я мала набагато.
А ми можемо пробувати прямо зараз.
Та ні, не треба.
Партнера. Партнера, бо ви партнери, пацанчик, на пошивах. Да. І говорю, далі, інші оцінки, інші.
Що тобі інше сказати?
З 10 скільки даєш мені, з 10?
А, з 10? А добре, ти мене оціни з 10. Чого все про тебе? Давай про мене будемо говорити. Тут всі дівчата, ти всіх дівчат перепитався, типу, тільки за себе.
А давай.
Давай про мене, добре, скільки я з 10?
Давай восьмерик, восьмерик, восьмерик делаем, восьмерик.
Восьмерик, так?
Заслужено? Не, кажи, може треба більше, кажи.
Ну, я не знаю, чому восьмерик.
Ти качаєшся?
Я качала, ну, раніше качалася, зараз...
От вже мінус бал, вже мінус бал.
А чому мінус бал? Я тебе...
Бо я качаюся як коняра, ну, точно. Що говориш за бозбой бідони, що кажеш?
Ну, давай, дай потрогаю.
Встаємо трошки, голо.
Давай.
Бо я вже великий, ну, трошки.
<laughs> Ну, як ми...
Я можу зробити?
У нього груди більше, ніж у мене.
Я можу так зробити, можу.
Ні, не можеш.
Не можу? Як не можу? Як не можу? Ні?
Ти дебіл?
Не можна так?
Ні, не можна.
Я думав, це було взаємно, думав.
Все.
Це діло. Swag X, nigga!
Привіт.
Привіт.
Що, чим ти займаєшся? Як справи?
На яке питання відповісти тобі?
На три.
На три, а яке третє?
Не скажу. Не знаю, <laughs> не придумав.
Давай по очереді тоді.
Давай.
Яке перше? Мені кажеться, він забув <laughs> сценарій.
Та я й не знав. Так. Що ти любиш? Кого любиш? З ким любиш?
Давай по одному питанню. Ти дуже такий. Дуже.
Боже, я людинці задав 6 питань, і я тугей, ясно.
Це от той самий блогер, який, тіктокер, який 10 днів питається стати тіктокером. Який сьогодні день?
Я не стаю тіктокером.
Рождаються?
Рождається.
Що?
Привіт.
Привіт.
Плюнув? Я спеціально.
Які в тебе є редфлаги?
А, мої? А мене немає, я ідеальний.
Поняв, типу, зразу вивалити, щоб я знала.
Я ідеальний. У мене нема. Ну дивись, я не буду тебе бити. Не буду матюкатись. От мене є, ну, типу, важливе питання. Ти в Бога віриш? Ти в Бога не віриш? Ти дійсно в Бога не віриш? Ти розбила мені серце.
Дійсно не вірю.
Будь ласка, піди до церкви, помолися за здоров'я.
Після цього обов'язково схожу.
Привіт.
Салам.
Як тебе звати?
Вітя, тебе як?
Маша. Приємно. І ще раз. Яку музику любиш слухати?
Давай я скажу топ-1, Топ-3 давай.
Давай. Угу.
Перший Pop Smoke, другий.
Угу.
Що там угорають, я щось не пам'ятаю. Перший Pop Smoke, другий Lil Baby і третій Lil Tjay.
Угу.
Може, знаєш таких.
Угу.
Pop Smoke другий.
У мене, напевно, Lil Uzi Vert, потім Тревіс, Тревор.
Sky. Travis Sky.
<laughs> Да, Тревіс Скотт.
Yes?
І Тревел Деніель.
О, це от пісня сумна така.
А, і ще цей, як його?
Falling. Dreaming. Talking. Далі.
Угу. Метро Бумінг.
Metro Boomin want some more nigga. Young Savage by dripping so hard.
Ти репер?
Ага.
Ти репер, так?
Yeah, I'm just sipping fentanyl walk.
Угу.
Вчишся?
Так.
На кого?
На інженера-будівельника.
На турі.
Реально, так. Буду будинки будувати.
Будівництво буде жорстке?
Та.
Пісок, камні?
Угу, так.
Нормально. Лінійки, циркулі. Циркуль.
Так? Зробиш?
Я можу.
Давай.
Секунду, технічні неполадки в нас виникли.
Давай.
Пацанчик, циркуль. Для, блять, для всіх. Викупили?
Давай я теж встану, тобі буду заважати.
Чекай, я настрою шпагу.
Ага.
Секунду.
Ти розтягуєшся, так?
Все. Що? Ні. Я шпагу настроював.
Давай.
Ага. Дивись, ставиш шпагу так, робиш отак от.
Ага. Ти балетом займався?
Ні, це хіп-хоп.
А, ну дуже жорстко.
І потім отак.
Ну прям видно, що хіп-хоп, та.
Так, коротше.
Та.
Матч виходить? А, потанцюємо? Танцюємо, танцюємо.
Потанцюємо? Давай, давай потанцюємо.
Танцюємо.
Бля. Пиздец.
Все, йоу, свек.
Дуже дякуємо за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на нас. В Ютубі, в Інстаграмі, на мій Інстаграм, на Захара, на Назіка, на Яріка, на мого хресного, на Діму, оператора. Не підписуйтесь, бо в натурі вже замахав. Ай, Діма, оце так сила! Ні, на Дімку теж підпишіться, на Дімку теж підпишіться.
Ти що, збожеволів? Стас просить видалити з ним тіктоки.
Стас просить, що ми видали вирізки з Тіктоком з ним, бо в нього може бути проблема.
От, наприклад, дивіться, походу ми закриваємо шоу. Якось так воно. Let's go.